Всім привіт! Я вже дуже скучила за вами, за Ютубом, і виходжу з свого періоду зимової сплячки, починаю для вас знімати. І перше, що я почала робити після цього такого депресивного зимового періоду, це розхламляти свій дім. І давайте покажу вам. Почала я, звісно, просто з щоденного прибирання. Я живу з тодлером, і так, оце от моє щоденне прибирання. У мене постійно по дому якісь розкидані іграшки, розкидані речі. Зараз пояснювати це, ну, немає сенсу для дитини, бо він все дуже гостро сприймає. І тому я вже просто змирилась з цим, і ми разом прибираємо. Розкидаємо, прибираємо. І ще невеличке нагадування для вас. Знаєте, як кажуть, що коли тобі погано, типу якось депресивно, йди поприбирай, і всі твої проблеми пройдуть. Так ось це повний бред, бо якщо вам дійсно погано і ви ще підете прибирати, ви просто повністю витратите всі свої залишки енергії, і вам буде ще гірше. Тому краще слухайте себе і своє тіло, а прибирайте вже після поганих всяких станів. Наступним етапом це був розбір посуду. Я зрозуміла, що мені зовсім не подобаються білі тарілки. От, типу, тримати їх для гостей – це теж не моя тема. Тому я просто все зібрала, також зібрала чашки, які йдуть з мерчем, знаєте, які оці, типу, дарують тобі, коли щось купляєш. Потім взяла всі глибокі тарілки і розклала їх в шухляду. І дивіться, скільки в мене звільнилось простору для чогось нового. І також я переставила поличку вище, і тепер мені більше стаканчиків поміщається. Далі, аптечка. Раз в рік або там два рази в рік я розбираю все на термін придатності, перевіряю кожен е, продукт. Чесно, я знаю, моя аптечка виглядає так, ніби в мене вдома пенсіонери живуть, ну але <laughs> так вже є, якось так склалось. Далі, блокнотики. Я їх люблю, збираю, рідко дуже викидаю, тому вони просто займають простір у мене в шухляді. А в мене є ті, в яких я пишу, є повністю чисті і є вже багато списаних. І тримати списані вже мені зовсім не треба, я не бачу сенсу. Тому от все розібрала на різні кубки і просто подивіться, скільки у мене звільнилося місця. Оце все піде в смітник, ну, типу, на макулатуру. Далі косметика. Ну, так вже історично склалося, що я практично її не викидаю. Типу, якщо в мене появляється щось, де закінчується термін придатності, я це розумію, просто перестаю користуватися цим, але воно далі от у мене стоїть в шухлядці. Я вирішила все перебрати, повикидувати лишнє і взагалі вмістити все в одну свою косметичку, щоб в мене не було от лишніх продуктів, бо вони розтерміновуються, а ну, я користуюсь дійсно лише декількома. Взагалі дивно, що в мене отак відбувається, бо це те, що наносиш собі на обличчя, це дуже важливо, і не дивитися за цим це трохи тупо, визнаю.
Потім я пішла розбирати свій гардероб, але у мене розрядилась камера. Хоч мені здається, це найбільший був етап, бо я викинула більше одного мішка такого великого одягу і залишила собі от ось це зимове, а ось це літнє. Все, більше нічого у мене немає. Потім, день-два, я взялась за холодильник і спеції. З холодильника, ну там стандартно, не буду показувати спеції. Що найдивніше для мене, те, що я їх практично не використовую. Насправді, на постійній основі я використовую десь три-чотири штуки. Ось цю першу коробку я складаю ті, які відкриті, і ті, які десь колись використовувалися вже. А ось цю іншу коробку це повністю ще запечатані, ні разу ними не користувалася. Після розхламлення продуктів я просто пішла в ванну, бо я подумала, що якщо очищення робиться в хаті, то і фізично себе теж добре очистити, <laughs> знаєте, після всього. Прийняла ванну з сіллю, собі з піною, розслабилась. Далі я пішла робити найосновніше, можливо, те, що взагалі потрібно було почати, це очищення своїх соцмереж. Я повністю видалила Твіттер, я повідписувалась в INSTAGRAM від всіх блогерів-мільйонників, від блогерів, яких, типу, якщо їхня основна ціль – це просто продати мені сумку, тоді мені це не потрібно. Якщо нам здається, що наше оточення – це просто сім'я і друзі, то насправді те, що ми в телефоні сидимо і дивимося на чужих людей, воно дуже на нас сильно впливає, і це ніби частина нашого оточення також. Тому потрібно відфільтрувати тих всіх людей, які реально лишні, і забрати собі оце сміття з голови. Воно вам не треба. І на цьому, напевно, все. Дякую за вашу увагу. Буду з вами тут частіше. Всіх люблю!